Щодо розкриття крадіжок зараз, ну, як ви вже знаєте, Роман Кушлик е, чи Тарас, Тарас Кушлик, е, дані ті крадіжки номерів, номерних знаків були розкриті.
Тарас.
Так само зараз оголошена підозра і людина оголошена в розшук по угону скутера, що була там е, по
По Равликовському.
Паравликовський.
Равликовському. Робота ведеться. Ну, зараз, так як собі думають, що е, злочин розкритий, так як ви працювали, це не цеглину поставити. Е, Роман чи Тарас Кушлик їздив з нами на обшука, бачив, як міліція працює, що це не в той час, колишній років двадцять назад, що можна було зайти.
Тарас.
І це зараз правомірно, клопотання, суд, обшук і усе у рамках закону працюється.
Ми прийшли сюди на шосту годину зранку у відділок. Так домовлено було наперед. В долині ця людина проживає, адресу знають. Але ваші працівники чомусь по долині його шукали. Отако, що, ну, не знаю, простого навіть навігатора немає, чи що в нашої поліції. Це раз. По-друге, коли ми піднялися наверх, почали стукати в двері, щоб ця людина відкрила, людина відмовлялася відкрити. Чому я мав зорієнтуватися в ситуації, що ця людина може через балкон втікнути, і мусив підказувати, як хлопці мають працювати, щоб, наприклад, когось одного поставити, щоб він через балкон не втік або ще щось таке. І насправді ця людина мала намір утекти через балкон. Бо коли е, на мою просьбу поставити хлопця, е, ну, людину, е, працівника на вулиці, було зроблено, і він насправді хотів тікати. Але слава Богу, що ця людина там була. Чому такі навіть найпростіші, е, ну, най, найпростіше воно не робить?